Народні пісні та танці у виконанні дошкільнят. У садочку номер сорок два розповідають, подібне дійство проводять вперше. До театралізованого ярмарка діти готувались залюбки.
Дітям дуже сподобалось, дуже цікаво було, тому що якщо взяти таночки і пісеньки, вони такі народні виконували сьогодні, то вони проводилась певна репетиція, але участь батьків, бабусь з їхніми піснями, з їхніми звичаями вони показували, то їм було вперше, було їм дуже цікаво.
Родзинкою свята стало те, що в народних розвагах брали участь і батьки. Вони разом із малечою готували сценарій і активно ярмаркували.
Без посмішок, без гумору не могло бути ярмарки. Тому в мене така роль була одарки, продати поросятко, десь, мабуть, когось хтось трошки обманював, як ото з півнем було. Але я гадаю, що дітям дуже це цікаво.
Продавала півня, купляла собі коралі і пританцьовувала. Купив в мене півня за шістдесят гривнів.
Ярмаркувати в Україні почали із шістнадцятого століття. Тоді купці не лише торгували різними товарами, а й укладали угоди. Тривати ярмарки могли цілий місяць. У дитсадку кажуть, головна мета їхнього дійства – показати вихованцям українські традиції. Діти від побаченого у захваті.
Там продавали вони всякі фрукти, овочі продавали. Помідори, огірочки і, і, і виноград.
Влаштовувати подібні театралізовані свята у садочку планують і в майбутньому, присвячуючи їх і іншим народним традиціям. Людмила Усік, Андрій Копчук, інформаційна програма «День».